Можна собі уявити карту Ізраїля і відправляється в так зване Десятиграддя, це там, де жили язичники. Ця область, вона була язичницькою, там буквально поклонялися ідолам, мало того, вони ще в жертву приносили свиней. І тоді, коли Ісус говорить, переплиньмо на той бік, це ті люди, до яких, євреї не хотіли йти. Мало того, там дуже цікава історія, як тільки вони туди йдуть, як тільки вони туди, даруйте, пливуть, одразу піднімається буря. Скоріш за все, логічно, ці учні думали, ага, ось Бог нас зупиняє, Бог нас карає. Можливо, і Йона згадувався, вони все ж таки читали Старий Завіт, їм менше було читати на 27 книг, то вони знали своє писання і вони розуміли, що от, можливо, Бог нас карає за те. Втім, Ісус робить дуже цікавий урок, там в нього є учень, ще нема в 4 розділі, він з'являється в 5 розділі. Цей учень всіх інших Христос кличе, ходімо зі мною, того учня він залишає там, хоч той проситься і каже, я хочу бути твоїм учнем, я хочу йти з тобою, той його не бере. 3 рази Ісус опиняється в цих краях. Один з разів там він нагодував 4 тисячі людей, інший раз до нього винесли всіх хворих, щоб він молився. Це був результат роботи того одного учня. На той раз, ми цю історію, дасть Бог, дочитаємо, Ісуса там не дуже прийняли. Так він біснуватого зцілив, але люди його абсолютно не прийняли. Те питання, яке я буду задавати, але хочу вже зараз задати. Що є для нас оцей той бік? Для кожного це своє. Що є для нас от той бік, інший бік? Можливо, ми не так ділимо людей, що обов'язково за етнічною ознакою. Можливо, хтось ділить людей за соціальною ознакою. З багатшими хочу, або навпаки, дехто не хоче. З знаменитостями хочу, або хтось не хоче. І або якась інша, тип людей. От цими хочу дружити, їм хочу розказувати про Христа, а тим не хочу. Дуже важливий, так сьогодні якось дійсно Бог веде наше зібрання, нагадує ці, здавалося б, елементарні для християн істини. Але часом чомусь ми їх забуваємо. Ми зараз будемо співати, протягом цього співу ми будемо мати